Тепер розглянемо арифметичні дії над комплексними числами. Значить, ем, оскільки комплексне число в алгебраїчній формі являє собою двочлен, то, в принципі, арифметичні дії виконуються так, як ми виконували це, починаючи ще з сьомого класу над двочленами. Нехай дано одне комплексне число ікс один плюс і ігрек один, друге комплексне число зет два дорівнює ікс два плюс і ігрек два. Ну і необхідно знайти суму. Значить, щоб додати два числа, їх потрібно додати як двочлени. Тобто сума двох комплексних чисел — це фактично сума двох двочленів. Замість зет один я пишу перший двочлен плюс замість зет два, тут ось з ікс два. Отак. І тепер подібні шукаємо. Значить, подібними у нас є ікс один, ікс два, оскільки вони не містять множника і. Ну, вони не дуже подібні, без множника і, значить, ми їх окремо запишемо суму. Тобто, виходить, це сума дійсних частин кожного числа плюс. А в уявних частинах, ось вони, у нас є спільний множник і, його винесу за дужки і получаємо ігрек один плюс ігрек два. Ну, получається, що в підсумку ми получили число, дійсна частина якого, ось вона, дорівнює сумі дійсних частин доданків, а уявна частина, ось вона, дорівнює сумі уявних частин доданків. Тобто, ось, якщо записати, яка дійсна частина суми, то вона дорівнює сумі дійсних частин. Так, ну і так само уявна частина суми. Ось так. Ось вона. Вона дорівнює сумі уявних частин цих чисел. Так, ну от виходить, щоб додати два комплексних числа, то ми повинні додати їх дійсні і уявні частини. Тобто ми получаємо фактично в результаті додавання двох комплексних чисел теж комплексне число, дійсна частина якого дорівнює сумі дійсних частин доданків, уявна частина дорівнює сумі уявних частин доданків. Так, друга дія. <clears throat> Множення зет один на зет два. Значить, при множенні також множиться двочлен на двочлен. Ну, я запишу Перший, другий. І нагадаю вам, як множаться два члени. Ми в школі учили скорочену формулу. Так. І так, значить, відносно і будемо розглядати. Нагадаю, як ми в школі робили. Наприклад, це А плюс ікс бі. Це ось його. Х це у нас і. С плюс ікс ді. Так. Ну і нагадаю, як ми в школі вчили скорочено множити два члени. Значить, беремо е, коефіцієнти при х, а тут при і. Перемножаємо b на d. Так. А х у квадраті при цьому добутку. Далі, плюс. Тепер е, коефіцієнт при х на вільний член е, другого. Тобто коефіцієнт при х одного двочлена на вільний член другого. І повторюємо. Отак ось. Тобто тут буде B C, а тут A D. Отримані добутки додати, тобто B C плюс A D. І ми получаємо коефіцієнт при х. Отак. Ну і тепер вільні члени перемножаємо А на С і получаємо вільний член. Тобто ми маємо квадратний тричлен, в якому от, коефіцієнт при квадраті визначається як добуток коефіцієнтів при х. Тут у нас сума добутків коефіцієнтів при х на вільні члени різних многочленів. Це другий коефіцієнт при х. І вільний член — це добуток вільних членів. Ну і відносно і точно так само і тут будемо діяти. Тобто ми будемо мати дорівнює. А, відносно і працюємо. Значить, y один на y два це добуток при і. Потім іде і квадрат. Далі плюс, переносю сюди. Коефіцієнт при і на вільний член. Тобто y один ікс два, я тут запишу е, отак, y один на ікс два перший добуток. Другий y два на ікс один плюс. І тут ми пишемо і. Так, і плюс добуток вільних членів, тобто тих, що не містять і, тобто ікс один на ікс два. Отак. Так, ну і що ми в результаті? От і квадрат це в нас відомо, це мінус одиниця. Значить, ми получаємо, я напишу так, ікс два на ікс один, ікс один вірніше на ікс два мінус, ну, тобто я оцей добуток переставлю от сюди. Значить, получаємо ікс один, ікс два мінус y один, y два.
Плюс, плюс, так, y один ікс два плюс y два ікс один помножити на і. В результаті оце ось частина, яка не містить уявної одиниці, це дійсна частина нашого добутку. А це, оцей вираз, уявна частина, оскільки міститься при уявній одиниці. Тобто це буде уявна частина. Тобто виходить, що дійсна частина добутку зет один на зет два це буде ікс один на ікс два мінус y один y два. Так. Уявна частина добутку це буде y один ікс два плюс y два ікс один. Так, ну і для прикладу. Наприклад, нам надо, потрібно додати два числа. Одне з них зет один буде дорівнювати там три плюс два і. Друге число зет два буде дорівнювати мінус три і. Зверніть увагу, тут дійсна частина рівна нулю. То сума їх зет один плюс зет два за правилом. Це буде комплексне число, у якого дійсна частина дорівнює сумі дійсних частин. Це виходить три плюс нуль. Це буде три. Уявна дорівнює сумі уявних. Тобто плюс два і мінус три це буде мінус один. Мінус один помножити на і буде просто і. Таким чином сума у нас виходить ось такий вираз. Тепер, якщо добуток визначаю зет один на зет два, то тут, в принципі, можна запомнити, що у нас добутки е, дійсних і уявних частин віднімаються, і ми отримаємо дійсну частину, а мішані добутки дійсних уявних частин додаються, і ми отримаємо о, уявну частину. Дійсну частину і уявну. Тобто е, добуток три на нуль буде нуль. Відняти добуток уявних це два на мінус три мінус шість. От. Плюс. Тепер мішані добутки. Значить, два на нуль це нуль. Отак. Плюс А три на мінус три. Це буде мінус дев'ять. І тут і я пишу. В результаті я отримую тут шість, тут мінус дев'ять і. Так. Так що сума комплексних чисел є число комплексне, добуток комплексних чисел є число комплексне. Залишилося розглянути частку. Тобто ми повинні поділити двочлен на двочлен. Так. Так. Ну, в результаті ділення ми будемо виконувати, використовуючи основну властивість дробу, і домножимо до, на вираз спряжений знаменнику. Тобто ми позбавимося комплексного числа в знаменнику, домноживши на спряжений вираз. До нього це буде ікс два мінус і ігрек два. Що ми в результаті отримаємо? Дріб, чисельник якого ікс один плюс і так, ігрек один множиться на цей вираз ікс два мінус і ігрек два. Так. Ну, а тут добуток спряжених дасть суму квадратів. Тобто буде ікс два в квадраті плюс ігрек два в квадраті. Отак. Так. В результаті множення в чисельнику виконуємо так, як ми робили. Значить, це виходить ікс один добуток дійсних частин мінус добуток уявних частин плюс тепер е, мішаний добуток, там ігрек один ікс два плюс ігрек два ікс один. Тобто індекс перекинули тільки все. І. І поділити на ікс два в квадраті плюс ігрек два в квадраті. Так, що в результаті ми маємо? Оце дійсна частина. Тобто ось так ділимо дійсну частину на знаменник, а потім уявну на знаменник. Що в результаті отримуємо? Два дроби. ікс один, ікс два мінус ігрек один, ігрек два на ікс два квадрат плюс ігрек два квадрат і плюс ігрек один, ікс два плюс ігрек два, ікс один ікс два в квадраті плюс y два в квадраті. Так, я тут зробив помилку, оскільки я тут обчислив так, як начебто тут плюс був. Зараз я виправлю це знак, ці знаки. Значить, у нас виходить y один на y два а, в квадраті, при ньому і квадрат е, мінус на плюс поміняємо. Далі тут y один ікс два із знаком плюс, а от ікс один на мінус y два із знаком мінус. Таким чином тут мінус буде. Значить, тут плюс, а тут мінус. Отак, да. І таким чином тут і у нас, ну, напишу перед. Так. Значить, це у нас уявна частина. Значить, я напишу дійсна частина частки зет два. Це буде той доданок, що не містить і, це значить оцей дріб. Ну, для запам'ятовування можна сказати, що в знаменниках дробу у нас сума квадратів дійсної і явної частини дільника. Тобто зет два це дільник, а це його дійсна і уявна частина, сума квадратів. Так, це перше, що можна заповнити. Тепер уявну запишу і звернемо свою увагу на те, як заповнити. І так, y один, ікс два. Якщо розглянути оці чисельники, де вирази у нас схожі із тими, що ми в добутках мали, нагадаю, зет один на зет два при множенні давали такий варіант ікс один, ікс два мінус y один, y два плюс тут сума мішаних y один, ікс два плюс y два, ікс один. Тут і напишу. Так от, оцей вираз, який в чисельнику, і цей вираз, який в знаменнику, вони о, можуть бути записані з використанням цього виразу і цього виразу, просто зміною знаку на протилежні. Тобто мінус тут міняємо на плюс, тут плюс міняємо на мінус. І виходить, оці вирази, що в чисельнику і знаменнику дійсної та уявної частини частки. Тобто, отак. А в знаменнику тут е, Сума квадратів дійсно уявної частин е, дільника. Так, ну а для слідуючих дій, а саме добування корня із комплексного числа кореня n степеня і піднесення до n степеня, ми розглянемо такі, таку форму запису, як тригонометричну форму запису комплексного числа. І для цього нам треба буде звернутися до комплексної площини.